Україна – країна-волонтер. Ви як фізична особа маєте здавати декларацію. Ми дуже сильні в військовому волонтерстві, нам потрібно розширити соціальне волонтерство. Держава оці от ресурси, які збирає волонтер, не має оподатковувати. Ми, як держава, маємо зробити все для того, щоб оце от волонтерство зберегти, цей дух волонтерства зберегти і жодним чином, щоб бюрократичні різні перепони не стали завадою для волонтерської діяльності. Зрозуміло, що держава оці от ресурси, які збирає волонтер, не має оподатковувати. Це 100% і це написано вже в податковому кодексі. І тут надважливо кожному із волонтерів, хто збирав кошти на власні картки, розуміти, що ці кошти не підпадають під оподаткування. Але для того, щоб вони не підпадали під оподаткування, ви маєте сказати там державі, що дивіться, я волонтер, я збирав кошти, я витратив їх на Збройні Сили України, на внутрішньо переміщених осіб або тих, хто постраждав від війни, тому от, будь ласка, оцей от рахунок, оцю от суму не оподатковуйте. Тому ми радимо всім зареєструватися в реєстрі волонтерів, який існує з 2014 року, саме для тих, хто волонтерів, які збирали кошти на власні картки, щоб ці кошти не були оподатковані. Більше того, ми парламентом проголосували вже законопроект 8076, який спрощує процедуру реєстрації для того, щоб зекономити дорогоцінний час волонтерів, і вони не ходили там з довідками в податковий банк, щоб вони могли це зробити онлайн. Але, знову ж таки, ви робили це, скоріш за все, публічно. Да? Якщо ви робили це публічно, тобто ви заявляли, що я волонтер, я збираю ці кошти, для того, щоб вони не підпали під оподаткування. Бо, умовно, вас немає в реєстрі волонтерів. Тобто, ну, ви як фізична особа маєте здавати декларацію, якщо у вас є якісь інші доходи, крім зарплати, з якої офіційно вже сплачений податок. Ви маєте подавати декларацію. Для того, щоб ви не порушували українське податкове законодавство, потрібно зареєструватися. Українців можна було характеризувати Україна – країна-волонтер. В тому плані, що кожна людина готова виділяти свій вільний час, свої ресурси і все заради суспільного блага. Суспільне благо у нас зараз одне – це перемога, і всі працюють на перемогу. На майбутнє ми взагалі маємо зберегти оцей от рух волонтерства і розширити його. Ми дуже сильні в військовому волонтерстві, нам потрібно розширити соціальне волонтерство і, можливо, навіть щоб оця от історія, коли людина витрачає свій час на суспільно корисне, щоб вона зараховувалась десь умовно, там, щоб це була там, чи, ну, це не може бути обов'язково, бо волонтерство – це за покликом душі, але хто волонтерить там зі школярів, щоб це було якимось додатковим, я не знаю, там, балом чи додатковою перевагою там для вступу, щоб це було для роботодавців теж вагомо, як, знаєте, як донор, який здає свою кров, щоб були такі от, така от підтримка волонтерів. Плюс ми маємо розуміти, що, ну, по світу більше соціальне волонтерство розвинуте, коли там ти допомагаєш людям похилого віку, коли ти працюєш там в лікарнях, в хоспісах, в будинках для Сімейного типу чи ще щось. Тобто, от, щоб ми розвивалися таке, і соціальна складова от також підтримувалась волонтерами.